Носибельні тренди весни двадцять двадцять чотири. Або що носять Кім, Хейлі і інші світові інфлюенсерки. Перше – це костюм в офісному стилі або костюм в тонку смужку. Думаю, ви погодитесь, що це виглядає дуже елегантно і стане класною базою в гардеробі. Тренд номер два – це шкіряна спідниця. Особливо вона мені подобається у довжині максі. Раджу зберегти ідею образів з нею, тому що весною вони будуть дуже актуальні як під підбори, так і під спортивне взуття. Два слова. Мінімалістична максі-сукня. Однозначно амбасадорка таких суконь – це Роузі Гантінгтон Вайтлі. До речі, лучки, які я приміряю на відео, від українського бренду Ромашка. Такі палаццо і в'язані бомбери теж будуть дуже актуальними цією весною, тому раджу вам придивитися до них, поки вони ще є в наявності. Наступний тренд тільки для тих, хто хоче ноги від зубів, і це джинси зі стрілками. Дуже люблю такі моделі і завжди беру на розмір більше, щоб вільно сиділи. І наостанок у нас залишилися джинси кльош, які повернулися з нульових, тому накидала декілька варіантів їх стилізації, адже планую носити їх і сама. Якщо відео було корисним, залишайте коментар і напишіть, чи робити другу частину. Чекаю вас у своєму інстаграм. Перше місце, де можна протестувати всі трендові стайлери офлайн. Не йдіть, а біжіть в Т Р Ц Республіка, тому що там відкрився новий дівочий рай. Такого асортименту трендових стайлерів, фенів, плойок та вирівнювачів я не бачила ніде. А головна їхня фішка, що все це можна протестувати на собі і підібрати найкраще. Для тих, хто не любить витрачати час на локони, є плойка, яка зробить класні beach waves. Рівно накручуємо, а накручене вирівнюємо. Мій життєвий девіз, тому придивилася собі ще вирівнювач. Їх, як і плойок, тут величезна кількість, але я зупинилась на білому красені. Окреме місце тут займають фени та фени браші. І я задумалась, що це була б класна ідея на подарунок. Та варіантів подарунку тут дуже багато. Навіть є уже запаковані позиції та сертифікати. Мій хлопець ласкаво натякнув мені, що пора уже йти, але я ще не передивилася усю косметику. Найпопулярніші засоби від Davines, ось це тріо я рекомендую усім. Нашумілі Bed Head, Janek, Tangle Teezer та Sabel також тут можна придбати. Останній, між іншим, український бренд. Я думаю, ви мене зрозумієте, але не змогла я обійти засоби для обличчя та тіла. Тут навіть є мій улюблений к'ю енд ей. А цей масажер я назвала домашній антистрес. Повірте, коли бачиш товари для дому наяву, тобі потрібно просто все, і особливо цей милий космонавт. А свої покупки я робила у бренду Xu Store. У них величезний асортимент і діє гарантія на товари, тому зберігайте це відео і забігайте до них. Вона хотіла будь-яку Кім, але українського виробництва, тому не купила, а урвала три, поки вони ще є в наявності. А найтрендовіше в кінці. Беріть на замітку, ці боді поєднуються зі всім, але я буду стилізувати їх з молочними брюками. Напишіть, як для вас, а для мене цей подібний виріз, ну просто розрив. На мені, до речі, розмір М, але розмірна сітка йде від ікс ікс ес до ікс ікс ель. Мої ручки хотіли всі одинадцять відтінків, але я обрала базовий чорний. Для тих, хто любить яскравіші кольори, наступний боді, якого я не бачила в жодного бренду до цього. У нього просто купа фішок, це Вирізи і оздоблення на шиї та прорізне місце для пальця. Як і попередній, він дуже добре тягнеться, я думаю, ви самі бачите, як розкішно він сідає по фігурі та застібається на кнопки. Він зовсім не тривіальний та буде виділятися з-поміж усіх образів. Якщо ви, як і я, шукали найтрендовіший відтінок цього сезону Cherry Red, то я його знайшла для вас. Вау, сказала я, коли побачила його, тому що дівчата — це One Love. Цей відтінок одягнули на себе всі світові інфлюенсери, тому він буде розривати весь рік. А для мого гардеробу він є базовим, тому і вам раджу придивитись уже зараз. А усі образи на відео від харківського бренду nineteen Store. Чекаю в коментарях оцінки луків. Хейтерство або комплекси, які мені нав'язують незнайомі люди. Уже дев'ять місяців, як я активно розвиваю свій блог, і за цей час я начиталась про себе чимало. Почнемо з мого улюбленого типу коментарів. Більше нічим привертати увагу, як тільки білизною, а потім чого дівчат так трактують. Тобто, якщо я починаю свій Get Ready With Me з білизни, то я відразу якась не така. Напишіть, як вас, але мене жіноче тіло в білизні чи в купальнику зовсім не тригерить. Аккаунт під іменем Крапка питає в мене, нащо так щиритись награно. На моєму обличчі завжди написані всі емоції, і навіть мовою тіла я передаю все, що відчуваю. Навіть зараз, записуючи вам звук, я жестикулюю руками. Та я на мільйон відсотків впевнена, що людям, які не мають такої активної міміки, пишуть, чому ти така беземоційна. Але між іншим, бути різними – це окей. Якось в коментарях містер Ололо назвав мене охочою до наживи. Як думаєте, чи може цей містер зрозуміти, що в двадцять четвертому році дівчина сама може оплачувати всі свої хочу, сплачувати податки та донатити? А за читанням цих високоінтелектуальних коментарів ми дійшли до моєї вечірньої рутини. Наразі я дуже активно борюсь з акне, а проблемні ділянки у мене є й на тілі, тому я замовила гель та лосьйон від Mary Fresh. Обрала ці засоби, тому що перечитала просто безліч схвальних відгуків і знаю, що саме цей гель класно робить свою роботу. Якщо ви шукали засіб, який підсушить висипання на тілі, то скріньте, це саме він. Ці засоби мають ніжний приємний аромат і в комплексі доповнюють один одного. А до двадцять восьмого січня саме на сайті Mary Fresh на них діє знижка мінус п'ятнадцять відсотків. двісті доларів за ю джі сі відео, або скільки в Україні коштує такого виду контент. Почнемо з того, що ж формується прайс на ю джі сі. Перше і найважливіше – це, звісно, скіл креатора. Сюди входить препродакшн, продакшн і, звісно, постпродакшн. Простими словами, це як креатор готується, знімає і монтує. Наприклад, у мене підготовка до зйомки займає три години, і це не враховуючи похід на нову пошту. І як ви розумієте, косметика для макіяжу, волосся і тіла сама себе не придбає, а значне її використання йде саме для зйомок. Також креатор повинен враховувати час на монтаж і озвучування відео. Наприклад, щоб озвучити це відео на одну хвилину, я витратила цілу годину, а вибір кадрів і монтаж зайняв три години. Тобто у мене пішло орієнтовно сім годин, щоб зняти цей прекрасний личок від Lava Studio. Це без перебільшень найкращі палаццо, які у мене є, вони супер зручні і якісні. Мені дуже відгукується цей тренд на картаті сорочки, показала вам різні варіанти її стилізації. Ще у бренду представлена лінійка нижньої білизни. Вона супер cute і ще й дуже комфортна. Наступний пункт, який теж впливає на вартість, це кількість аудиторії. Чим більше впізнаваність у креатора, тим і вища вартість. Так як ринок ю джі сі в Україні розвивається, то ціни на послуги зовсім різні. Дехто навіть ставить чотириста п'ятдесят гривень за дуже адекватні відео. Але, як на мене, це знецінення свого часу і роботи. А максимальна вартість, яку я чула, це двісті доларів за відео. А скільки, на вашу думку, має коштувати одне ю джі сі відео?